Дев'ятниця до дев'яти ангельських хорів, день9, Серафими. Святі ангели хору серафимів, ви найближче до Бога, бо у вас найбільше любові. Бог також наказав і нам любити Його понад усе. Допоможіть же нам виконати цю першу і найбільшу заповідь. Сам Господь наш Ісус Христос сказав, що у кінці часів серця багатьох охолонуть. Тому ми благаємо вас, запаліть вогнем любові наші холодні серця, принесіть знову любов і тепло до нашої церкви, наших сімей та наших громад. Очистіть наші уста, як ви очистили уста пророка Ісаї, палаючим вугіллям. Очистіть наші серця, бо тільки чисті серцем побачать Бога в Його нескінченній красі та досконалості. Сяючи, серафими, запаліть світ вогнем, вашою любов'ю до Бога Всевишнього, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Свят, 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 Господь Саваот, повне небо і земля слави Твоєї, Осанна вишніх, благословен то йде ім'я Господнє, Осанна вишніх.